Вони запитували
А чи актуальні такі процедури, як для профілактики?
Чи плануєте ви далі модернізувати лікарню?
і, звісно ж, отримували відповіді.
Більшість операцій виконується, пробуємо виконувати лапароскопічним шляхом, але пацієнти бувають різні, патології бувають різні, тому це все безпосередньо враховується.
Ми одне із міст були на першому місці по партнерських пологах.
Тридцять чотири активісти молодіжного парламенту Горішніх Плавнів разом із міським головою починають відвідувати важливі об'єкти інфраструктури міста, що оновлені останнім часом. Найпершими перспективних українців зустріла команда кваліфікованих медиків міської лікарні. Першою локацією було відділення екстреної медичної допомоги. Лікарі ознайомили молодь із діагностичними кабінетами, операційно-реанімаційною залою, кабінетом ендоскопії та показали, де роблять ка те головного мозку. Відвідали й травматологічне відділення, що поверхом вище. На прикладі такого ще не відремонтованого приміщення добре зрозуміло, як було до цього і що виходить після модернізації. Нове хірургічне відділення, тому доказ, на нього витратили вже майже десять мільйонів гривень. Як відомо, робота лікарів беззупинна, але це не завадило їм особисто спілкуватися з їхніми гостями.
За дві тисячі двадцять другий рік виконано близько п'ятисот вісімдесяти восьми оперативних втручань, із них на жовчному міхурі виконано сто вісімнадцять операцій, з них лапароскопічно дев'яносто чотири.
Фахівці сучасної жіночої консультації поділилися із молодими активістами специфікою своєї роботи і наголосили на тому, як важливо їхнім пацієнтам перебувати саме в таких приємних та затишних умовах. А от фінальною точкою маршруту стала новинка медичної індустрії – соляна кімната, яка надзвичайно вразила молодь. Скориставшись можливістю, вдихали повітря ще більше і насолоджувалися обстановкою.
Тут стіни і підлога оброблені всі солью, як ви бачите, зроблені такі композиції, це все сіль. Спеціальною технологією обробляється, кам'яна сіль, звичайна. Функція яка? Людина дихає <clears throat> дуже ефективно при, після перенесених пневмоній, особливо після ковідів, після, якщо людина хворіє там хронічним обструктивним захворюванням легень.
Романа більше всього зацікавила медична техніка. Хлопець вчиться на електрика. Дізнався про те, що надалі буде модернізовано в лікарні і скільки це коштуватиме.
Я був дуже вражений, побачивши ну, нашу нову лікарню. Я був у, ну, у Дніпрі, і якщо зрівнювати, то ну, в нас це дуже класно, це дуже високий рівень, дуже багато нового обладнання, так, рентген, це комп'ютерна томографія.
Чи був ти пацієнтом цієї лікарні колись?
Ні, на жаль, не був.
На щастя.
Ну, на жаль, на щастя, не був.
Питаємо, що ж, на його думку, повинно мати просунуте та сучасне українське місто.
Більше спеціалістів. Ну, це і мер сказав, і лікарня кажуть, що мало спеціалістів, які підходять для цього.
Рівень горішньоплавнівського медичного закладу схожий на приватну київську лікарню, розповідають старшокласниці Єлизавета та Олександра.
Мені завжди подобалася медицина, хочу там навчатися. І якраз тим спеціалістом, якого не вистачає, психотерапевт з когнітивної психології та схемотерапії. Цих людей зараз не вистачає, як вже мер сказав. Але мені все ж таки і хірургія дуже подобається, там зараз дуже новітні, гарні палати, все дуже гарно зроблено, все по-новому. І це дуже вражає, як швидко це все було зроблено і які там спеціалісти працюють.
Це як мінімум цікаво, а ще це дуже корисно, мабуть, знати, як в твоєму місці от лікарні виглядають, як працюють люди в цих закладах.
Ну, дуже сподобався хірург. Там він дуже професіонально розповідає, він точно видно, що він знає те, що він робить.
Дуже хотілося б повернутися сюди і працювати в цій лікарні після навчання за кордоном.
Амбіцій у дівчат багато, тож від звання кандидата наук не відмовилися б.
Кожен хотів бути президентом, але це ж потрібно ще розуміти, що це дуже потрібно бути сміливою людиною і всю цю відповідальність на себе взяти. Тому що ти відповідаєш не тільки за себе, а за ціле місто, за добробут людей. І це, ну, важко, і цю відповідальність потрібно якось на себе брати.
Зустрічаючись у такий спосіб, це дозволить молоді розвивати власний нетворкінг, спілкуючись із абсолютно різними людьми різного фаху, впевнений міський голова Дмитро Биков.
Це побачили, що ми зробили на базі нашої міської лікарні. Ми спільно з благодійним фондом Полтавського гірничо-збагачувального комбінату десь два роки тому при особистій підтримці Костянтина Жеваго зробили надсучасну хірургічну операційну, там десь мільйон доларів взагалі все обладнання, ремонт, все найкраще. Таких операційних нема жодної в Полтавській області, тому ми пишаємось тим, що ми створюємо такі висококласні умови для наших лікарів і, звісно, для пацієнтів.
Я дивилася на наших дітей, очі блистіли. Біографія складається з маленьких пазліків. Колись серед них будуть і державні службовці, і, може, губернатори, і, може, прем'єр-міністри з президентом. І ми будемо знати, що початок був тут, сьогодні, коли ви побачили, як працює доросла команда.
Одне із найважливіших завдань будь-якого органу місцевого самоврядування полягає в забезпеченні комфортного проживання мешканців міста. Тож вже за кілька днів молодіжний парламент познайомиться із роботою комунальних підприємств.